До речі, з приводу таких сигналів, так сигнали ж вони на поверхні можуть лежати. Дзвінок Трампа Путіну, підтверджений обома сторонами. Підтверджений обома сторонами.
Нам же сказали, не було.
Підтверджений обома. Ні, я, до речі, не виключаю, що ця історія... У Трампа до сих пір так і не спростували і не підтвердили факт дзвінка.
Ну, звичайно. Да.
От і все. На Росії да, у Трампа ні. І вони, типу, забули про цю тему. Але підтверджений дзвінок, який відбудеться там з відповідними там комюніке, е- дзвінки, поїздки, зустрічі Келлога в Україні, в Російській Федерації. Е-
Ти очікуєш їх?
е- з Україною, скоріше, так.
Як швидко?
А от якщо Андрій Борисович поїде в Сполучені Штати, е, ну, почекай.
Ну, він точно поїде, Зеленський сказав, що їде. Почекаємо.
Почекай. Я думаю, що тут може бути прямо в останній момент щось помінятися.
Ну, Спарт передавала привіт.
Да, це...
Да, Спарта.
Єрмака знімуть.
Е, я не виключаю, що може бути навіть і таке. Ну, це прям крайня історія, крайня історія.
Заголовок сьогоднішнього відео буде «Єрмака знімають».
Да-да-да, Єрмака зні... Але дивись, є, є ж просто одне, один простий факт. В оточенні Трампа і у самого Трампа є список людей, дуже великий, політикою про нього говорили, да, яких вони будуть доганяти. Ну, тобто будуть їх якось там намагатися притягнути до якоїсь відповідальності. Там Байден, Хантер Байден, Хеллі, цей, Пенс і багато-багато інших людей, які, значить, були раніше там з Трампом і так далі.
Хантер Бен.
Угу.
Е, ніхто не бачив повністю цей список, повністю, але я думаю, що десь там всередині, можливо, ближче до кінця, а можливо і ближче до першої третини, там точно є прізвища людей, е, українців, громадян України, які, на думку Трампа, неправильно себе вели, коли його штормили там імпічментом і багатьма іншими речами.
Так.
Парадокс ситуації в тому, що деякі з цих людей до сьогоднішнього дня прямо пов'язані з Офісом президента. Прямо.
Ну так, звичайно.
Вони є радниками, я не про Єрмака зараз кажу.
Так, так.
Єрмак, в принципі, там міг якось, зміг трошки там вирулити і прямої прив'язки саме до імпічменту там.
А про кого ти говориш, якщо?
А, ну, наприклад, ну, посол меншою мірою, ну, людина, яка, я так не можу, не, яка не може визначитися, вона журналіст, діджей чи залізничник, наприклад.
Посол.
Ага, ага, я зрозумів.
Він же має відношення пряме, розумієте?
Угу, угу, угу.
Тут же, тут не питання в прізвищі, не питання в тому, що гарна це чи погана людина, ну, з точки зору, я кажу зараз там, його там, скажімо, діяльності, да? Не питання в тому, що вона каже. Питання для Трампа – це тупо, на, на чому боці ти був. Які заяви ти робив.
Ну, так, звичайно.
А я пам'ятаю, що деякі люди в оточенні, власне, президента Зеленського на той момент розказували там про е, цього Манафорта, е, Джуліані. Причому про Манафорта можна було розказувати, але виключно в прив'язці, наприклад, до України і до амбарної книги, відомої цієї історії.
Так, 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 так.
Але ж це ж розкрутили на рівні більш глобальному. Той же Сергій Лещенко казав, що я не став депутатом, і взагалі не потрапив відразу у владу. Чому? Тому що Трамп, я особистий ворог там кого? Трампа,
Mm.
Угу, угу.
Джуліані і так далі. Слухайте, ну ця ж людина зберігає якусь комунікацію зараз. Я не кажу, що його треба звільняти там чи прибирати. Це врешті-решт відповід... ну, політично, це врешті-решт відповідальність президента і людей, які з ним працюють. Але, слухайте, ігнорувати те, що є певний перелік осіб в Україні, які неприйнятні для нової адміністрації, ну це дуже інфантильно з точки зору національних інтересів.
Угу. Угу.
Тобто цих людей треба, ну якось, мабуть, відсунути там від того, щоб вони не світилися якби сильно, да, і Зеленський повинен показати, що в мене там інша команда. Трамп, до речі, хвалив, пам'ятаєте Зеленського? Він виходив і казав, що президент Зеленський дуже правильно себе повів в ситуації з імпічментом, він молодець, він все зробив
Повів себе.
Так, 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 так.
правильно. Це було, але, ну, слухайте, це публічна заява, але, як то кажуть у нас в відомому анекдоті, ложечки там ми знайшли, але
Осадочок остав.
Да.
осад та залишився.
А це так.
І осад асоціюється з конкретними прізвищами. І коли там хтось куди їде, от Єрмак, наприклад, їде, Єрмак – це Єрмак, але ж він буде не сам їхати.
Угу, угу. Угу.
Будуть їхати якісь люди, якісь люди будуть готувати.
Ну, ти ж розумієш, на фоні там,
Я розумію, але, я розумію, але там щось мені підказує, будуть дивитися прям дуже-дуже детально. І Спарц
хто, да, стоїть.
Да, що?
не просто так робить ці заяви. Вона надзвичайно неоднозначна персона. Це точно там не моя героїня з політичної точки зору. Бо я, наприклад, не розумію, як можна бути етнічною українкою і казати такі речі, які спрямовані проти України. Ну, відверто проти. Да? Але вона передала дуже серйозний привіт. І я не думаю, що це тупо її ініціатива.
Я...
Я думаю, що щодо призначення це вже реальна історія.
Ну, так, а.
Там, звичайно, є своя специфіка проведення, наприклад, через Сенат, але там не всі посади підпадають. І, власне, якщо Трамп вже визначився з цими кандидатурами, ну, з великою ймовірністю вони будуть надалі працювати. Якщо от за цей період до інавгурації вони щось не утнуть, тобто, ну, не зроблять якісь заяви, які там, наприклад, можуть не сподобатися Трампу, плюс з етичної точки зору до них немає питань, ну от як у нього були деякі інші кандидатури, і там просто, вибачте, ну треш, ну реально, людина
Так, так, так.
І
там під, під розслідуванням про сексуальні недомагання, а в зв'язок там з неповнолітніми, наркотики і так далі, от він там свою кандидатуру зняв, наприклад, або зрозумів, що <laughs> в Сенаті, да, да, хоч в Сенаті там п'ятдесят три республіканця, ну мінімум п'ять-шість вони публічно сказали, що за цю людину вони голосувати не будуть.
на прокурора, на прокурора що?
З радниками і спецпредставниками ситуація простіша, тому з великою ймовірністю це вже ті люди, з якими ми будемо мати справу. До речі, чому військові? Мені здається, тут є такий чисто, мабуть, особистісний аспект. А, ну, в них же є поняття субординації і є поняття відданості. Ну, відданості там, по роботі, скажімо. Для Трампа це дуже важливі зараз фактори, тому що він, видно, підбирає людей, які його потім не зрадять, які, власне, от скажуть, що ми, що ми з вами і будемо до кінця.
Угу.
Ну, в нього досвід <laughs> першого, скажімо, президентства не сильно позитивний. І він там і Пенсу не може багато що пробачити, і багатьом іншим, ну, вважає, що вони його зрадили, да? Тобто вони там зробили не так, як він хотів.
Угу, угу.
Він, можливо, думає, що з військовими таких проблем не буде, тому що, ну, от вони будуть служити, власне. Тим більше він же, да, субординація, він же, як там, верховний головнокомандувач, там, і всі оці, от, скажімо,
Субординація.
Угу.
моменти. З іншого боку, я думаю, що військові ще й тому, що головний та меседж кампанії Трампа, який зовнішньополітичний, мир через силу.
Так, так.
Тобто ми якби за мир, але ми хочемо це робити з такої позиції, що ми не поступаємося, а ми навпаки нав'язуємо. Да, і ми будемо так боротися за мир, що потім від миру нічого не залишиться. Да? <laughs> Каменя на, на камені. Тому я думаю, що логіка у нього принаймні призначення, ось, ось, ось вона така, плюс всі люди системні.
Угу, угу.
Той же ми Келлога тоді в якому контексті згадували? В контексті того плану, який з'явився. Він, до речі, давав коментарі з приводу нього.
Так, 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 так.
І він казав журналістам, а де ви взяли дурню про те, що Україна від чогось повинна відмовитися? В плані цього немає. Тому що йому задавали питання, ви хочете змусити Україну поступитися територією? Він каже, де це є? Ні, ми не визнаємо ніколи цього. Це тимчасово окуповані території. Ну просто, що ми хочемо поміняти підходи до їх повернення.
Угу.
Він розказував про Конгрес, він казав, що Будапештський меморандум – це папірець, який можна використати, вибачте, в туалеті. Да, що у вас немає, йому згадали там про угоди, які підписувала Україна, оці двадцять з чим-то угод. Він сказав, ну це нічого. Ці угоди не ратифіковані в парламентах. Каже, а ми можемо пообіцяти або подумати над угодою, яка буде ратифікована в Конгресі. І відповідно, відповідно, ви точно будете знати, що Сполучені Штати, ну, виконують те, що там написано.
Угу.
Так що він така людина, ну, неоднозначна, в принципі. І я вчора писав в Фейсбуці, да, просто я коли прізвище почув, ну от люди, які там мають історичну чи освіту там міжнародну, то план Бріана Келлога, пакт Бріана Келлога, який був підписаний від відмова від війни як знаряддя національної політики, була така прекрасна історія, Нобелівку дали там Келлогу, державному секретарю за це.
Да-да-да, це цікавий пост.
Проблема просто в тому, що це не зупинило Другу світову війну. Хоча багато країн підписало, і вони якби виступали, і вважали, що це дуже правильний такий посил.
Угу.
От у Келлога буде, мабуть, інше завдання, не про відмову від війни, а взагалі як війну завершити. Да? І це зробити, ну, мабуть, з таких позицій, щоб це було максимально вигідно, зрозуміло, Сполученим Штатам, тому що давайте не будемо забувати, яку країну він буде представляти. З іншого боку, я сподіваюся, щоб там була і велика вигода для України, і вигода для Європейського Союзу. Тому що от єдине, що я поки не бачу в його заявах, я так подивився, він не так їх прям багато давав, але давав.
Угу.
Щось я там не бачу поки ще одного гравця. Там є Росія, є США, є Україна, але там поки не сильно проглядається Європа. От, можливо, він зараз почне налагоджувати. Ні, там є згадки. Європа повинна заплатити.
Так, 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 так.
<laughs> Ну, це не то, розумієте, це, це, да, це не той просто варіант, який влаштує, наприклад, Європу. От хотілося б нам тепер побачити, як він буде комунікувати там з європейськими колегами, наприклад.
Угу.
Бо, ну, мабуть, же є розуміння, що ця угода, яка буде колись укладатися, умовно, там перемир'я, не мир. Я не думаю, що у нас буде якийсь мирний договір, саме перемир'я, там, з пролонгацією певною, ну вона явно повинна бути чотирьохсторонньою. Тобто там повинен бути Європейський Союз. Ну, Росія, Сполучені Штати і, звичайно, Україна.
Угу.
Можливо, якісь країни окремо, але за логікою, ну, краще Європі там спільно якось виступити, щоб вони могли от від імені там Європейського Союзу це, це, це власне робити. І був якийсь консенсус в Європейському Союзі. До речі, це не буде проблема, якщо вони з європейцями домовляться про це. Орбан точно не буде виступати проти, чи Фіцо. Якщо Трамп скаже так, хлопці, ми погодили, ми це підписуємо. Вони вперше будуть бігти і казати, що ми завжди на, на цьому стояли. І...
Орбан уже побіг.